Через Єлену прекрасну розпочався цей замес. Хто ти, воїн? Так це ж Ахіллес, обраний воїн богів, лідер Егеї, вожак плем'я мурав'їв, його щит Олімпу промінь сяє в обличчя ворогам, меч жар гніву розтинає пополам. Проти нього Гектор, захисник троянських стін, син Пріама, Гекуба його мама, Троя у вогні, тут розігралась ціла драма. Гектор вийшов на стіни, оце так панорама. Ей, егейці, йдіть сюди, ми тут. Троянці бойовим порядком сформували кут. Ахіллес, гаряча голова, пішов в атаку першим. Кінцівки полетіли, як дрова. Мирмидонці в той час дали волю мечам. Троянці тримали стрій, але марно. Далі троянські лучники дали залп за Єлену. Стріли затмили небеса, мирмидонці. Мурахи на щитах їх мечі жалять, як оса, що зробить Гектор? Сага почалась, що зробить Гектор? Сага почалась.